одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року я перетнула кордон Польщі. Е, як то кажуть, все було до і після. Життя поділилось просто. Це... Ну, і як розумієте, я була держслужбовцем. Я, е, у мене була сидяча робота. І тут я приїжджаю до Польщі, і мені м, треба було працювати в готелі, як покоївка. Ну, там не тільки ми покоївкою були. Е, розповім так, я жила е, якби безкоштовно, ми жили в цьому готелі. Е, в цьому готелі нас кормили тричі на день. Ну, е, сніданок то у всіх був сніданок, і для мешканців, і для нас, переселенців, біженців, вірніше, з України. Е, сніданок, обід і вечеря, але так смішно було, е, обід був в дві години дня, чи в о тринадцятій, ні, о чотирнадцятій, здається, був е, обід. Сніданок, тобто о восьмій, наприклад, е, обід о чотирнадцятій і вечеря о вісімнадцятій, здається, не пам'ятаю. Так, здається, о вісімнадцятій. Тобто ми так наїлися в обід, що по великому рахунку вже ввечері ти й не хочеш. Ну, а, а ще й вечері, Боже, я ще й думала тоді, а чого, Боже, ми кожен день їмо м'ясо, кожен день ми їли м'ясо. А я ще думаю, Боже, та, та що ж таке? Вона, ну, я вдома купувала м'ясо, але не так, щоб прям. А тут свинина, кожен, кожен вечір свинину ми їли, таке, і таке готували. Боже, що вони тільки не готували? І борщ, оцей борщ український, червоний, це така юшечка, і окремо якісь пляцки або там макарони, і ти просто макарони вкидаєш у той борщ. Це типа називається а-ля борщ польський. Ну, для мене це було трохи дивно. Ну, добре, що там і друге, і, і інша їжа була. Там, наприклад, м'ясо, боже, а діти полюбляли, коли млинці, боже, це млинці. Це ми так відволіклися за їжу. І ми жили в цьому готелі. Ми приїхали, нас дійсно зустріли свекруха і невістка, зустріли, все було добре. І ми почали працювати. Я, яка працювала не фізично, я просто <laughs> бігала за мамою, ну, за свекрухою, <laughs> як ото хвостик. Розумієте, вона і, і працює, вона вже в темпі в цьому звикла, а я бігаю як хвостик. Просто мені було наскільки тяжко. Я, у мене така кріпатура була, у мене кожен день була кріпатура. І ти встаєш вранці, в тебе кріпатура, ти починаєш працювати, о, кріпатуру як рукою знімає. Тяжко. Ну, як ви знаєте, робота покоївки. Отель був, готель був тризірковий, здається, а може потім навіть йому дали дві зірки, бо він там розформувався, щось таке було. Але спочатку він був трьохзірковий і було дуже багато кімнат. Було двадцять чотири, здається, кімнати. Це, я не пам'ятаю скільки, але ми максимально прибирали в день двадцять чотири кімнати. І це незважаючи на те, що в інших кімнатах ми живемо. Тобто іще біженців було чоловік п'ятнадцять. Ну, ну, до, до, до прикладу, в нас в кімнаті жило троє дорослих і двоє дітей. І я спала зі своєю дитиною на односпальному ліжку два місяці. Отак от. Не весь, кошмар. Е, ну, не суть. Працювали ми, значить, Це потрібно, ти приходиш. А, ну, ми, ми так сказати, на розслабончику. Ми працювали, вставали, ішли, снідали, і потім ми починали працювати. Брали ключі, на рецепції вже завжди лежали ключики від пустих номерів, які треба прибрати. І потім після якоїсь години ти обов'язково приходиш і береш іще, бо там після одинадцятої чи після дванадцятої там виселення. Береш ключики, ідеш і прибираєш. Як відомо, є і по три ліжка, і по чотири в кімнаті ліжка. Є такі апартаменти, де велике ліжко, там ще можна додатково поставити, балкон, там диванчик, бар, таке все. І ну, ми працювали собі, працювали, все нормально було, але ж як ми працювали? За чотирнадцять злотих за годину, це навіть не мінімальне тоді було. Це він просто нам, ну так, ну ви працюєте і давав ото крохи, знаєте. Бо він власник, каже, ну ви ж тут живете, їсте, ну і чотирнадцять злотих вам буде з головою. А я ще й приїхала, я кажу, я буду вам допомагати, мені не треба, я не буду е, оформлюватися, як то кажуть, я буду просто допомагати, все буде йти на ваш рахунок, ви потім, мама каже, добре, у мене зі свекрухою дуже гарні стосунки, тому я її часто називаю мамою, або бабуся, бабушка, бабушка. І кажу, все буде у вас на рахунку, ви, коли він дасть зарплату, просто дасте мені якусь частину, ну, мені цього буде достатньо, бо я ще їхала на місяць-два, мені вистачить, господі, що там. Ой. Працювали ми так працювали, все було добре. Але ж ви розумієте, це ти стягуєш, ідеш брудну білизну, потім е, і, і оце все мішки тягаєш, е, два поверхи, ти це все тягаєш сам, не ліфта, нічого немає. Е, ну, робота тяжка, але коли ти вже попрацював, ти вже втягуєшся, тобі нормально. Але ще був такий прикольчик. Е, у нас ми, як біженці, для нас готували окремо їжу. Е, допуст-, допустим, я в, в снідання, там у нас працювала теж пані з України, е, сніданок ми нічого не робимо, а вже обід, вечеря, е, залишається брудний посуд. Звичайно, хто його буде мити? Е, мили його, що воно там клацає? Щось воно клацає, там я не розумію. Мили ми цей посуд, хто, хто хотів, то і мив. Ну, тобто вона там працює, вона за це отримує гроші, але, звичайно, після всіх вона каже, що давайте по черзі будемо мити посуд. Я по своїй доброті душевній кажу, та про після п'ятнадцяти людей мені не складно помити, знаєте, посуд. Але це ж посуд перше, друге, і, і десерт, допустим, і компот. Ну, я мила, я ставала собі спокійно мила, для мене це не було проблемою. Але, знаєте, один раз помила, другий раз помила, тобто це і в обід, і ввечері. Другий день помила, третій день помила, а потім вже на тебе дивляться, як так і треба. І що саме цікаве, це наші українці. І дивляться на тебе, як так, ну, Юля ж помиє посуд, типа, що тут такого? Це після того, після того, як я відпахала е, робочий день, е, попрацювавши на покоях, м, кімнатах в, в готелі. Е, крім того, ми ж мили ще туалети окремо на всіх поверхах, е, Коридор, коридори ж ти ж миєш теж, рецепцію, все, все ти миєш, окрім цього кухні, там де, бо вони самі мили на кухні. Все ти миєш, абсолютно весь готель ти вимиваєш. Ну, звичайно, пишеш години собі за це, але ж, ну. А ще прикол був, що ця одна, одна із, та, що сидить на рецепції, дівчинка, полячка, вона прибігала і так: ой, а мені плин до шиб, плин до шиб, якийсь, господи, як він називається, для люстрів, для дзеркал, плин, плин для дзеркал. Господи, вже забула. Вона прибігала і питала у нас, що, що-небудь питала, знаєте, прибігала просто подивитися, чи ми працюємо, чи ні. А, а завжди, коли вона прибігала, от знаєте, у нас якась чуйка, а ми завжди працювали. Ми завжди, там, свекруха, допустим, в ванній, а я заправляю постіль, а я то, а я інше. І вона завжди прибігала, ми завжди були в праці. От коли вона прибіжить, а ми працюємо. Нам було це приємно, бо, ну, бо були персонажі, теж українці, які приходили, просто закривалися в кімнаті і, вибачте мене, спали. Або, або ще там в телефонах сиділи. Так, у нас теж іноді був час, і ми такі вже втомлені, ми давайте посидимо, давайте просто посидимо, поп'ємо водички, повтикаємо в телефони, та в конце концов вже ж, ну, можна ж відпочити. Ой, ну, не суть. І за, по поводу цього миття посуду. Я ж, ну, мила то й мила, добре, я помию, мені не, не важко. Але були такі дні, ну, знаєте, коли ти прилазиш, просто прилазиш, ти не відчуваєш ні, ні рук, ні ніг, а тобі ще думаєш, це ж всі на мене будуть дивитися, як я не помию посуд. А мені свекруха каже, та ну, слухай, ну, та забий просто на це, ну чого ти, ти не повинна? Це, це як е, волонтер, волонтериш тут, ти тут живеш, але ну, ти ж не мусиш після, після всіх мити посуд. І так е, один раз я не прийшла, е, ну тобто я поїла і кажу, зараз проекспериментуємо. Поїли, і ми швиденько пішли в кімнату. Боже, от потім після цього, а чого Юля не прийшла, а чого Юля не помила посуд? Ви уявляєте собі це? Ну я взагалі не, не повинна той посуд мити, я і так кожен день його мила, а тут один раз не, пом... не прийшла, бо я була втомлена. І тут уже такий шкандал прям. Ну, це я не розуміла цього. І думаю, господи, чого отак от зі мною буває? По доброті своїй, я просто дуже добра людина. По своїй доброті душевній думаю, ну допоможу, що ж, мені ж не шкода. Да, вони зато отримують гроші, ті, хто там працює на кухні. А я просто мила, я, бо мені, я бачу, що їм теж тяжко. І ладно б я не працювала. А там були такі люди, які не працювали. Вони просто живуть в цьому готелі, вони як біженці, вони прийшли, поїли і пішли. У мене аж око задьоргалось, вспоминаю це. Ой, а була ще одна, одна персонаж, боже, українка. Нам так було соромно, ну чесно. Ми прийшли, поїли та пішли. Ну, не, нічого такого. Вони приходили, там їх компанія була, боже, і нічого не хочу сказати, але ми не з такого великого міста, вони з великого міста були. І вона приходить, і губи зроблені в неї, і, і така, ну, видно, що м- доглядає за собою, гроші є, вона завжди на телефоні, вона цей, е, така ділова жіночка. І вона приходить, їсть перше, потім іде, бере добавку, їсть іще перше, потім іде їсть друге, Потім іде в то, до туалету, а ми думаємо, що вона там робить. А потім е, прослідили за нею, ну там на, на якийсь час. Ну це вже коли я приїхала, вони вже знали, що вона так робить і, і чого вона так робить. Потім приходить їсти ще друге, потім ще може добавки з'їсти, а потім ще щось набрати собі в кімнату. І, і, і я не розумію, кажу, боже, невже так можна їсти? А вона просто поїла, пішла до туалету, вибачте мене, проблювалася, і, і, і вона може знову їсти. Ну, думаю, господи, ну, ну, ну навіщо так робити? Це позорити українців, так, я не знаю. Багато було персонажів, і там були дві жіночки, які жили в готелі, і їх ледь-ледь звідти, знаєте, коли вже пора, коли вже їм, їм не платили за проживання, за те, що там люди оці допомоги, вони їх ледь звідти кишнули, розумієте? Вони наскільки їм там подобалося, що за ними отак, отак от вони просто живуть, що нічого не треба, що за них і, і їсти приготують, і все, і вони не хотіли повертатися додому. І, здається, вони чи то з Києва були, чи то, я не пам'ятаю. А ще були дівчатка, вірніше, по п'ятнадцять, по тринадцять років, здається, дівчатка із братами. Були брати поменше, по-моєму, там дванадцять-тринадцять років. Ну, дівчаткам, здається, шістнадцять-сімнадцять, а братам, ну, трошки менші брати, то вони були з Ірпіня. Чи з Бучі, чи з Ірпіня, не пам'ятаю. І, представляєте, їх батьки відправили, щоб вони зберегли своє життя, батьки там залишилися, і вони жили тут, це ж в цьому готелі, і сестри доглядали за своїми братами. Боже, ну це такі молодці, я прям в захваті від цих дівчаток, такі умнічки теж іноді, іноді там могли щось і допомогти, ну, але не завжди. Ще й хлопці ж вони, як завжди, то балуються, то щось розіб'ють, то ще то, то розільють, ну, не, не суть. І, в общем, ми так працювали в цьому готелі, так е- їли, так мили посуд. І я ж кажу, що я не повинна була мити той посуд. Я просто як визвалася, бо я взагалі люблю мити посуд, розумієте? Я люблю, коли видно результат, коли ти прибираєш і видно, що о, поприбирано або ще щось. Я люблю чистоту. Я щас, зараз, власне, і працюю прибиральницею. Але ну, так іноді себе поводити, то непристойно. І, так як, я ж кажу, це вже використання мною, як не знаю. Мити посуд, ти повинна мити посуд. А чого Юля не прийшла, вона не помила посуд. Та ну я не повинна мити посуд. А, і ще вони казали, так ви ж там гроші заробляєте. Ой, що, що це за мушка якась? Ви ж там гроші заробляєте? Я кажу, підождіть, які я гроші заробляю? Я просто допомагаю. Я, я ж кажу, я приїхала на місяць-два. Я допомагаю. Я, нам, вони потім пішли, провірили, що дійсно мене навіть не записано в списках. Це ті, що з кухні дівчата. Ну, це, це щось, якийсь нонсенс, розумієте? Та навіть якби я не е, гроші заробляла, то що в цьому такого? Ви заробляєте там гроші, я заробляю тут, ну, я ж повинна за щось жити. Ну, таке, таке собі. І коли ми працювали в цьому готелі, ми ж сутками працювали, ми не чули, не, ми ото польської мови ми не знали, ми не вчили її. Бо ото мама каже, ой, я так сміялася, коли вони кажуть пукать. Пукать – це постукать. Ніх пані попука. Е, вона така, боже, ну, <laughs> попука то й попука. Але ну, це смішно, але це постукає, постукати в двері.
Боже, як вона каже, я, це так смішно було, коли я не знаю польської, і мені треба пояснити, там треба замовити тапки, каже. І вона оце каже, ну тапки, а та на неї дивиться, не розуміє. А вона каже, ну тапки, знімає з ноги тапок, тапки, а вона, а, клапки, а, а ну да, там клапки, клапки. А, такі, коли ти не розумієш мови, то, звичайно, складнувато. Але потім ми ж так працювали, працювали, трошки там спілкувалися, то вже трошечки почали розуміти. І щоб ви розуміли, так, я пробула в готелі, це квітень, до червня. Чому до червня? Тому що трапилось кохання. Трапилось кохання, і це, мабуть, буде наступне відео. Або про роботу продовжу, не знаю, але е, ну, так трапилось, так буває у людей. Так що дивіться мої відео, не пропускайте. Боже, ну видно, що я блогер-початківець. Воно все в розфокусі, я тут розповідаю. <laughs> Кому? Ну, добре, головне те, що я розповіла, а картинка тут не таке. Взагалі я не хотіла заводити ні канал, нічого, просто я собі в дзеркалі собі не подобаюся. Голос мені теж оцей не подобається. Боже, ну, думаєш, ти вже, ти вже стара, куди тобі блоги ці заводить? Воно дівчатка молоденькі, такі гарненькі, боже. Ну, не суть. Я, там все було в розфокусі, я передивилась відео, думаю, ну це якийсь кошмар, боже. Ну, не судіть строго, будь ласочка, підписуйтеся. А ще забула ж розповісти. Оце все весь час, коли ми працювали, працювали ми довго, бувало таке, що і двадцять чотири кімнати, знаєте, в день було. А це багато, це більше мороки з тим, щоб надіти підодіяльник на одіяло. Це для мене взагалі було, боже, як я ненавиджу це, до, до сих пір ненавиджу. Е, дуже тяжко, дуже тяжко працювали, ну, але що ж, така, така робота. Бувало таке, що відпочивали, їздили. Добре, що українцям було тоді безкоштовний приїзд, зараз, звичайно, вже все. Ми їздили до Варшави, там містечки поруч, містечка. Готель дійсно був дуже класний, дуже класне розташування. Ну, ми путешествували, мандрували трошечки хоч на вихідні свої. А вихідних у нас був аж один, напевно, коли-неколи. І все, весь цей час моя бідна дитина, боже, ну представте, мамка працює, працює і працює, а дитина моя бідна ходить і тиняється по готелю. Як же ж їй було е, скучно, а ще ж уроки треба їй включати, оці онлайн. Це ж за цим, цим треба слідкувати. Ну добре, що невістка ця молодша була, то вона там трошечки іноді, вона і своя дитина маленька, ще рочку не було Маюші. І вона з моєю теж включала іноді, іноді дивилися за нею. Але коли вже вона там уроки поробила, там все, на обід, завжди невістка піклувалася, щоб вже ж всі прийшли на обід. Ми бували таке, що не злічити часу вже треба на обід іти, ми ще прибираємо, бросаємо все, йдемо їсти. Добре, добре, що моя дитина, добре, кажу, Боже, добре, що моя дитина вже там, і поїла вже, ну. А коли вона знає, коли вона поробила все, їй скучно, нудно, то вона нас шукає, ходить. Це для неї теж була така трошечки забавка – ходити і шукати нас по готелю. А там два поверхи, і де ми ходить і шукає, заглядає в кожну кімнату. А в нас, коли ми прибираємо, кімнати у нас відкриті, двері відкриті, тому що ми прибираємо, виносимо все, і це ж по черзі, наприклад, там По кімнати, і вона заглядає в ці кімнати, потім шукає нас, потім ходить з нами, нудиться. Ну, добре, що... Але готель був дуже класний. Готель, територія, я ж кажу, класний, ліс. Вокруг готелю був ліс, там вже пішло якесь дом, доми, тут школа, ну як, треба трошки йти, а тут такий лісочок, там олень бігав, оленятко. Але ми ж не дозволяли за територію готелю, ж, ну, бо дитина ще маленька, це їй було, коли ми приїхали, вісім рочків. Так, вісім рочків їй було на той момент. І ми не дозволяли виходити з готелю, максимум на подвір'ї, і добре, що на подвір'ї був, була, був такий майданчик. І вони ото виходили трошечки та хоч могли погратися, і то бідна, бідні діти там тинялися, ходили, ті, що з батьками, то, звичайно, з батьками ходили, їздили куди тільки завгодно і до школи. А моя дитина оце тинялася, бідна, оце дистанційка, опять же ж, знову ж таки, тяжко було. Ну, нічого, нічого, все пережили, і оказалося не найгірше. Так що слідкуйте за моїм каналом, за мною. Далі буде.